Як виявилось, не всі знають, що Друга світова війна велася також на африканському континенті. Отже, коли німці влітку тисяча дев'ятсот сорокового року захопили Францію, їм дісталися французькі колонії в Африці, на півночі Африки, в Тунісі і Алжирі. Британці, як союзник Франції, обіцяли захищати ці колонії від німців і від е, їхніх колаборантів посіпак в е, вішистської Франції. Для того, щоб окупувати ці колонії уже під німецьким прапором, німці створюють Північно-африканський корпус на чолі з фельдмаршалом Ервіном Роммелем, на той момент досить популярним і славнозвісним полководцем, тому що він прославився на кампаніях на Західному фронті в тридцять дев'ятому і в сороковому році. А британці посилають е, одного генерала, прізвище якого я забув, але того генерала вбивають в авіакатастрофі, і на його місце призначають генерала Монтгомері. Е, він був генералом танкових військ, і з ним посилають, ну, купу, силу селену танків. А Ервін Роммель також був танковим генералом. І під, е, з, починаючи з сорок першого по сорок другий рік і навіть на, до початку сорок третього року велися масштабні танкові бої на території Туніса, Алжиру і навіть трохи Єгипту. Е, то спочатку наступав Ервін Роммель, то потім його відбивав Монтгомері. І так воно велося, е, постійні перепади... Е, ні, не перепади, якось треба таке слово сказати. Типа, постійно змінювалася влада на території Тунісу і Алжиру. І вже потім, врешті, е, коли Ервін, Ервін Роммель почав відступати через те, що британці почали бомбардувати шляхи з постачанням е, німецькі, і німецькі танки почали втрачати своє паливо і не могли нормально воювати проти британських танків. А нормальних поставок авіацію теж не могло вестися, тому що не було аеродромів, на які могли нормально приземлитися німецькі літаки. І тому німці почали дуже стрімко відступати. І британці їх затиснули в котел недалеко від кордону Алжиру і Іспанії, яка була союзником... Е, боже, Франківська Іспанія була союзником нацистської Німеччини. І тому Ервін Роммель дуже-дуже швидко відступав. І е, так закінчилася Північно-африканська кампанія поразкою німців на чолі з фельдмаршалом Ервіном Роммелем.
А я щось чула, там і Черчилль десь був, или він в іншій війні був?
Ну, Черчилль це ж британці.
Ні, так він був в цей, чи він був попередній там каких-то на... воював там десь в Африці?
А, Черчилль ще коли був е, молодим, ще до його політичної кар'єри, він воював за здобуття британцями своїх колоній в Африці проти бурів. Це нащадки голландців, це голландські колоністи, які там прижилися на території Південної Африки. Тобто це е, в сорокових роках воювали на півночі Африки, а за сорок років до того, коли була англо-бурська війна, воювали на півдні Африки.
Е, І потім на цих самих територіях, де була англо-бурська війна, почнеться війна в Родезії, тому що створиться, е, тому що була ідея в британських колоністів Африки для білих, але вона зазнала невдачі.